Вітаю, третє березня за вікном. Сподіваюся, у вас сонячний настрій. Який день видався для нас, розкажуть журналісти інформаційної служби вже за хвилину. Не перемикайте. Це новини на ен те а. Я Оксана Гнатишин. Де ми живемо? Незважаючи на закон, Львів ще не позбувся відлуння комунізму. Наводимо лад. Знімальна група ен те а новин спільно з активістами боролася із споюванням неповнолітніх. Де комфорт за наші гроші? Чому в кінці місяця подорожчають квитки на потяг Львів-Київ? Комунізм під забороною. У рамках прийнятого закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів у Львові нині завершують перейменування назв вулиць і демонтування меморіальних таблиць пам'яті радянським лідерам. Журналісти ен те а вирішили дізнатися, де у нашому місті ще можна знайти відлуння комунізму та яка доля чекає на такі об'єкти.
Для очищення міста від символіки комуністичного та тоталітарного режимів у Львові демонтують кілька меморіальних таблиць і перейменують дві вулиці. Та відшукати відлуння радянщини у нашому місті не завжди просто. На вулицю Петровську, якої безпосередньо стосується люстрація символіки, без допомоги інтернет-додатків потрапити неможливо. Знайти вулицю Петровського нам вдалося не одразу. Місцеві мешканці такої назви ніколи не чули. Та виявляється, вона таки є. І на цій вулиці розташований всього-навсього один житловий будинок. У мерії зазначають, що процес декомунізації у Львові відбувся на початку дев'яностих років. А щодо подій нинішніх, то це лише зачистка тих об'єктів, які з тих чи інших причин були упущені колись.
Розпорядженням визначено, що районні адміністрації повинні у місячний термін присвоїти нові поштові адреси та виготовити таблички з новими назвами вулиць. Тобто, фактично, мова йде про місяць часу на організацію технічного виконання цього розпорядження.
Мешканці єдиного будинку сімнадцять на Петровського до перейменування готові. До розпорядження ставляться з розумінням і навіть дещо розповідають про чоловіка, на честь якого вулиця і була названа.
Мабуть, той, що був в Радянському Союзі, я не пам'ятаю, чи голова Верховної Ради Радянського Союзу, по-моєму, голова Верховної Ради Радянського Союзу, сина якого репресували.
Захищають комуністичну символіку Львова у антифашистському комітеті. Там переконані, що такі дії з боку влади неприпустимі, адже стирають зі скрижалів історії імена визначних постатей.
Я просто дивуюся, тому що такі речі, вони пов'язані з тим, що просто хочуть витерти з пам'яті людської все, що, що пов'язано було з Великою Вітчизняною війною. Ну, я не знаю, як воно буде надалі, але Скоріш за все, воно знайде свій, прийде свій час і повернеться все на своє місце, я думаю, тому що такого не може бути.
Науковці до нищення пам'яток історії теж ставляться негативно. Однак зізнаються, період розвитку, який переживає наша держава, і агресія з боку Росії показали, що в українському суспільстві й надалі існують численні пережитки радянської ідеології.
Проявом оцих пережитків ідеології, цього двоїстого ставлення до свого минулого є події на Донбасі, події в Криму. Я кілька разів вже чув від політологів, що те, що трапилося в Криму, значною мірою залежить від масової свідомості населення. І хтось із інтелектуалів казав, що їдучи до Криму, вони відчували себе, якби поверталися в Радянський Союз, в ту далеку епоху.
Попри те, що декомунізація у Львові йде повним ходом, не підлягає знесенню, зокрема, пам'ятник Степану Тудору. Крім того, окремими елементами радянського минулого позначені, зокрема, будинки на вулицях Гнатюка і Городоцькій та одна із зал очікування залізничного вокзалу. Олег Галів, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Наші діти повинні рости тверезими. Україна посідає перше місце у світі за рівнем дитячого алкоголізму. Купити неповнолітньому оковиту раз плюнути. Одні продавці вірять дитині на слово, що їй вже виповнилося вісімнадцять, інші не бояться ні закону, ні штрафів. Про перший алкорейд, який провели журналісти ен те а, далі у сюжеті.
Ось на цих кадрах, які зафіксували громадські активісти, добре видно, як продавець без задньої думки продає неповнолітньому горілчані вироби й цигарки. Цього разу завітав на Львівщину у Великий Дорошів і Куликів перевірити три магазини. Факт продажу фільмують на камеру й одразу телефонують на сто два.
Я вас тут чекаю, через скільки ви будете?
Через скільки ми будемо, хлопці? Через коли ми з- е, оформимо куликів два ваших повідомлення, і тоді до вас під'їдемо.
А, зрозуміло. Ну ви вже нас знаєте, да, напевно? Добре.
Знаємо, знаємо.
Ми вас чекаємо.
Зато я вам кажу.
Давайте.
Чекайте.
Як бачимо, активістів уже правоохоронні органи знають і впізнають. Їдемо в Куликів. У магазині поліція вже оформлює якісь папери.
Беремо зараз заяву, заяву, людина попросила, хоче заяву дати. Ми казали, що вона вже заявила, типу, так як на сто два, і зараз беремо заяву. І зараз по, помалу складаємо всі матеріали, всі по подробності подій, які відбуваються.
Продали заборонені до вісімнадцяти років продукти ось цьому хлопчині, йому сімнадцять.
Продали без всяких проблем, без ніяких запитань. Чеків ніяких на товар не було видано.
Свідком продажу хлопцеві оковитої пива і цигарок був житель Великого Дорошева Володимир Білець, який свідчить правоохоронцям.
На неодноразові мої звернення до Головенко Віри про те, що у її магазинах продають неповнолітнім спиртне і цигарки, вона абсолютно не реагувала, сказала, що вона голова селищної ради і все дозволено.
А можна, будь ласка, вийти до нас, поспілкуватися два слова, щоб ми бачили, з ким я спілкуюсь?
На вимогу правоохоронців показати ліцензії на тютюнові й алкогольні вироби продавець все ж виходить, але оригіналів документів у магазині немає, лише незавірені копії. За законом оригінал ліцензії на спиртне та на тютюн повинні бути в магазині.
Та, ну, хоч, хоча б, хоча б був би мав бути мокра печатка, хоча б на копіях.
А якщо зараз... От, власне, таке може кожен зробити в себе вдома, грубо кажучи, чорно-біле, до сюди.
Та. Та хоча б, хоча б копія.
Скажіть, будь ласка, зараз які дії? Якщо тут, тобто, фактично, фактично, де юре ліцензій немає. Бо це можна вважати як проста бумага.
Ну так.
Які зараз дії повинні бути?
Зараз будемо складати на пані протоколи.
Під час оформлення всіх паперів до свідка надійшов цікавий дзвінок.
Телефонує дружина і пояснює мені, що до неї щойно приходила голова селищної ради, ради, Віра її звати, Голованенко прізвище, власниця даних магазинів. А ну ще раз повтори, що було, яка була ситуація? Розкажи детально, що було.
Сказала, що тепер ти тут всю загорожу, Володя, знесеш і каналізацію розкопаєш, і все ти тепер зробиш.
Їдемо з'ясувати, хто є власником магазинів у Куликові і Великому Дорошеві. На порозі селищної ради нас зустрічає секретар і голова.
Вівторок, четвер.
Ми журналісти. Ви відказуєтесь нам коментувати. Ви державний службовець. Можна прийти? Голова селищної ради дійсно підтвердила, що приходила до дружини Володимира Більця, але запевняє, що нікому не погрожувала. В розмові з'ясувалося, що власниками мережі магазинів у селах все ж є вона. Власність магазину, цей, що є в Дорошеві, це є власність вашого сина чи ні?
А то є все. Ні, то є все власність моя, але вона є в оренді мого сина зараз. Так.
А, то є ваша власність, так?
Ну, звичайно.
А згідно закону держслужбовець...
Я передала в оренду е, все з правом е, оренди і з правом він займається бізнесом, е, зробив всі документи, оформився підприємцем і все працює.
Конструктивної розмови у кабінеті не вийшло. Весь діалог будувався на словесних перепалках.
Ви прийшли, заявили. Добре, ви прийшли, сказали, що таке було порушення. Все, приймемо рі- міри.
Від селищної ради відразу їдемо до магазину, де неповнолітньому також продали алкоголь і все є зазнімковано на камеру. Але продавець стверджує, що відпускала товар не хлопцеві, якому немає вісімнадцяти, а дівчині, яка була поруч.
А хлопчина підійшов і каже до мене, дайте мені тоді це. А я повертаюся і кажу, а тобі є вісімнадцять років? А дівчина ствердно, так, так, звичайно, нам є вісімнадцять років. Ну я подивилася, дівчина, ну вибачте мені, можливо, вона і, ну, але мені здавалося, здалося, що вона є, що в неї є до вісімнадцяти років. От вони замовили.
Але документів
Ні, чесно кажучи, не перевіряла.
Питали, скільки мені років, я сказав, що мені вісімнадцять, що мені сімнадцять зараз. І, і все, я продав без проблем.
В магазин підтягнулася місцева громада. Всі стали на бік продавця, хоча ніхто нічого не бачив.
Вона знімала. Та що ви розказуєте? Та я вам серйозно говорю, дивіться, дівчина тримає фотоапарат, вона знімає.
Такі алкорейди активісти проводять уже не вперше.
Основна мета – це показати владі, показати батькам, що поки діти, поки батьки за ними не спостерігають, вони собі можуть купляти алкоголь, цигарки, і за це нікому ніякої відповідальності не надають.
Я за тверезу Україну і за здорову націю.
Твереза нація проти деградації.
Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Не пройшло й кількох днів, як знову упіймали на гарячому. Трьох працівників львівської митниці затримали під час одержання чергового хабаря. Митники Смільницького посту систематично вимагали гроші від підприємця, який ввозив товар із Польщі. А просили не багато, не мало двадцять п'ять тисяч гривень. До правоохоронців звернувся сам підприємець. Крім цього, у митників знайшли ще сорок тисяч. Звідки вони взялися, поки що не знають. Зараз з'ясовують, чи керівництво митного посту теж причетне до корупційних схем.
Проводився комплекс слідчих і негласних слідчих розшукових дій, які тривали вже два місяці майже. І під час одержання чергової частини неправомірної вигоди, після її, точніше, після її одержання неправомірної вигоди, було затримано. Осіб було затримано не на митному пості, а було затримано після того, як вони після зміни відпочивали в ресторані і, відповідно, мали намір розділити, як то кажуть, у них касу.
Усі хочуть сонячне каміння, та не всім вдається прошмигнути з ним повз прикордонників львівського загону. Про це та інше в нашому огляді.
Сонячне каміння продовжують красти кілограмами. Прикордонники львівського загону спільно з працівниками митниці при перевірці автомобіля Б М В, який виїжджав до Польщі через міжнародний автомобільний пункт пропуску Устилуг, виявили бурштин. Щоб непомітно провести каміння, водій заховав увесь товар у конструктивні порожнини автомобіля. Всього працівники пункту пропуску виявили та вилучили майже п'ять кілограмів бурштину. Загалом за минулий рік львівські прикордонники запобігли тридцяти одній спробі вивезення бурштину загальною вагою двісті сорок кілограмів на суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Найбільші партії сонячного каміння виявлені в пункті пропуску Рава-Руська та аеропорту Львів. Львівсільмаш – банкрут. Таке рішення виніс господарський суд Запорізької області. Феміда вже відкрила ліквідаційну процедуру проти керівництва заводу.
У пошуках винного екологічним лихом на Грибовицькому сміттєзвалищі зацікавилася прокуратура. Правоохоронці вже з'ясували причини катастрофи, через яку в січні здохла риба, а питна вода стала небезпечною. Усе через витік гудронів із котлованів, який стався внаслідок їх розкрадання невідомими. Справою займається Жовківське відділення поліції.
Змінили категорію та підвищили ціну. Укрзалізниця підніме вартість на маршрут Львів-Київ. Аргументується тим, що потяг стане нічним експресом із комфортнішими умовами для пасажирів. Прогнозують подорожчання квитків на сто п'ятдесят гривень. Та чи є в цьому нагальна потреба, дізнавалися наші журналісти.
Пасажири, які мандруватимуть цим маршрутом із двадцять сьомого березня, мали би відпочивати на оновленій постільній білизні із покращеним сервісом, позаяк будуть відібрані поїзні бригади вищої кваліфікації. Набиратимуть провідників, перевірених часом, без санітарних порушень та чистих перед законом. Такі зміни не впливають на швидкість прибуття, але б'ють по кишені.
Тому як зараз купейний коштує десь двісті, буде коштувати десь орієнтовно триста п'ятдесят гривень, а ес ве як коштує п'ятсот, то десь буде біля вісімсот гривень теж, в залежності від дня тижня, тобто п'ятницю, субота, неділя там дорожче, інші дні дешевше.
Окрім нічного експресу, на маршруті курсуватимуть і потяги старого зразка.
Чим більший буде вибір транспорту, тоді вже кожен працівник, в залежності від своєї, наприклад, напрямку роботи, терміновості проїзду, він сам буде вибирати. Якщо він дорожчий, але якісніший, звичайно, я буду на нього брати.
Я б їздив, тому що для мене насамперед головне — це комфорт.
Я думаю, нові умови набагато краще, тому що деякі поїзди в нас в Україні дуже погані. Неможливо просто їздити.
Наскільки нічний експрес відрізняється не лише за ціною, а й за якістю перевезення, показали працівники Львівського вагонного депо. Пасажирські купе обладнані розетками, лампами, дзвінком до провідника, в якого є холодильник і мікрохвильова піч, чого у інших потягах немає.
Сам дизайн вагона є більш кращий, більш, ну, на мій погляд, гарніший, тому що і новий пластик, і взагалі, напевно, більше по-європейськи виглядає цей вагон.
Потяг номер дев'яносто два, який перекваліфіковують у нічний експрес, в експлуатації вже восьмий рік. Як покращать умови перевезення, працівникам депо й досі не казали. Пан Ігор каже, що тут і так усе елегантсько, постільна білизна без дефектів, найкраще, на його думку, поїзні бригади, та й сам потяг виглядає як новий. Тож здається так, що ніби і є комфорт, але вигадуватимуть ще кращий, аби тільки ціну на проїзд підняти. Юлія Лучко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Перешкоди на дорозі. Неповносправним важко пересуватися містом. Їм постійно доводиться пристосовуватися до некомфортних умов або ж шукати допомогу, щоб піднятися сходами, сісти у громадський транспорт чи навіть перевіритись у лікарні. Як полегшити життя маломобільним людям?
Карина змушена постійно пересуватися на інвалідному візку, оскільки вісім років тому потрапила в автомобільну аварію. У Львові про таких, як вона, часто забувають та не облаштовують для них місця.
Я була звичайна людина, ходила, бігала собі і не замічала також нічого. Ні, ну, ні- нічого такого. Тому я по собі знаю, поки не стикаєшся з цим, ти цього не замічаєш і тим більше не розумієш.
Тільки людина, яка з цим стикалася, може зрозуміти її проблеми, впевнена дівчина. Так зробили і львівські депутати у грудні і сіли на інвалідний візок. Крутили його годину та відчували кожну перепону на їх шляху. Лише після цього експерименту і вирішили щось змінити та пристосувати місто для неповносправних.
Речі всі були некомфортні. Якщо б мені друзі там і волонтери, власне, які організовували цю акцію, не допомагали, самостійно я не міг пересуватися. От. Ну і виходячи вже з цієї сторони, я подав звернення, подав в департамент житлового господарства, також на інженерну комісію.
двадцять днів активісти розвитку громади перевіряли усі райони Львова та дивилися, чи зручні вони для маломобільних. Проінспектували сто дванадцять закладів, з них дванадцять частково доступні та лише чотири, де неповносправний може допомогти собі сам. А загалом бачили лише недоліки.
Неправильні пандуси, недотримання відповідних норм, кут нахилу, довжина, відсутність поручнів, не працююча, не працююча кнопка виклику соціального працівника і взагалі бодай би якогось представника.
Обговорили всі проблеми на круглому столі. Тепер шукатимуть шляхи їх вирішення. Вікторія Хома, Олег Возний, ен те а Новини.
Де черпає натхнення муза? третього березня весь світ відзначає День письменника. Знімальна група ен те а новин завітала в обласну організацію Спілки письменників України привітати їх із професійним святом та дізнатися, як живе зараз інтелектуальна еліта країни.
Цими коридорами ходили Олесь Гончар, Григорій Тютюнник, Ірина Вільде. Нині тут уже їхні наступники. У своє професійне свято вони ганяють кулі на столі. За більярдом митці збираються частіше, ніж за друкарською машинкою. Олесь Ганущак тут майже кожного дня. Каже, муза може прийти в голову, коли їй заманеться.
Частково буває так, що от за більярдним столом з тим кийом туди-сюди кулі заганяєш. І приходить якийсь рядок. Дарма всі прагнемо до глибини алюзій. Життя – лише шлях розвінчення ілюзій.
То що, намарно нам не варто жити? Та ні. Нам треба жити, щоб любити.
А це Микола Петренко, якому вже дев'яносто. Автор більше шістдесяти книг, лауреат декількох премій. За його плечима чимало творів – поезія, проза, публіцистика. Вперше у спілку письменників чоловік прийшов шістдесят п'ять років тому.
Коли ще були такі наші корифеї, як Петро Козланюк, Ірина Вільде, Михайло Рудницький, Володимир Жицький. І тут, у цій, у цих залах, у цих кімнатах, тут якась своєрідна аура, тут зібрано енергетичне поле наших попередників, воно відчувається.
Єдине, що непокоїть письменників та є їхньою найбільшою морокою – це фінансування. Якщо колись ти міг прийти у видавництво зі своєю книгою і отримати ще й за нього гонорар, то нині справи кепські.
Тепер трошечки змінила система, і ти мусиш сам шукати джерела фінансування, і потім з твоєю книжкою ще морока, куди би її, перепрошую, запхати.
Прийти у спілку письменників може кожен охочий. Гостям тут завжди раді. Митці збираються, обмінюються думками, презентують свої книги, як робили і їхні попередники.
Чи перемир'я Кучми Порошенка, а гроші капають Кремлю з Рошена, а наші зляться в бліндажах страшенно.
Та найцінніше у письменників – це дружба. У своїх книгах, які дарують один одному, вони пишуть рядки. Все в цьому світі не варте нашого товариства. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Добрих дій, думок людей навколо і доброї погоди собі та вам бажаємо, як завжди. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте спорт на ен те а з Андрієм Сиротяком.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Мирний старт розпочалися шахові баталії між чинною чемпіонкою світу стріянкою Марією Музичук та претенденткою на титул китаянкою Хоу Іфань. Першу партію спортсменки зіграли в нічию.
Посилена охорона, перевірка металодетектором. До чемпіонату світу із шахів тут добряче підготувалися. А це ігрова кімната. Фігури вже на шахівниці, камери розставлені. Шахістки щось коментувати відмовляються. За них роблять це батьки.
Ми провели всі етапи підготовки, ще той план, який ми намітили в травні місяці, ми його дотримувалися. Всі навчально-тренувальні збори, змагання, все провели згідно запланованого графіку. Я сподіваюся, що ми в більш оптимальній бойовій готовності. Все буде гаразд.
Перша партія стартує. Білими фігурами дають право зробити хід меру Львова. п'ятнадцять хвилин і всіх просять покинути ігрову залу.
Ось за цими дверима лише двоє шахісток, оператор та арбітр. Усім решта – вхід сюди зась. Заходи безпеки тут на найвищому рівні. Навіть вхід у вбиральні для учасниць матчу будуть під невпинним оком камер. Усю гру транслюють камери, щоправда, із півгодинним запізненням. Такі посилені заходи безпеки для того, аби спортсменкам не підказували, кажуть організатори.
Щоб не було підсказок в залі гри від всіх оточуючих, тому що ми приймаємо в себе в Україні матч, тому і ми повинні надавати таку можливість безпеки, тобто, щоб не переживала суперниця, там, що Марічці може підказувати. Я так розумію, так в першу чергу, напевно, вона більше переживає.
За рейтингом ФІДЕ китаянка посідає перше місце, українка – четверте. А от на букмекерському ринку шанси Марії Музичук оцінюють один до дев'яти. Експерти ж, які прийшли повболівати за українку, шанси суперниці ділять навпіл.
Я думаю, вона не чує, які на неї ставлять ставки. Вона просто хоче грати і хоче виграти. Вона для того і готувалася досить довго і досить плідно з, з гросмейстерами, які вміють її навчити. Вона значно підсилила свою майстерність. Я оцінюю п'ятдесят на п'ятдесят. Я очікую, що буде е, нічия п'ять п'ять, потім буде тайбрейки, і вони дограють до вісімнадцятого числа, і тут буде закінчення.
Тяжко казати, п'ятдесят на п'ятдесят. От, але надію, що вона свій шанс використає.
Після більш ніж трьох годин гри перша партія між суперницями завершилася на тридцять першому ході. Шахістки розписали мирову. Нічию запропонувала Марія Музичук.
Ну, все-таки це тільки перша партія, так що попереду ще дев'ять. Просто в сьогоднішній партії не було такої можливості, щоб, щоб отримати якусь більш сильнішу позицію.
Гадаю, що це нормальний початок партії. Буде ще багато цікавих партій. Насправді в моїй практиці не часто зустрічався хід е п'ять, але однаково цей хід є досить популярним.
На спортсменок попереду чекають ще дев'ять шахових партій. Матч за світову корону може тривати до вісімнадцятого березня. Марина Оленська, Андрій Турянський, ен те а «Спорт як він є».
Вище голови не стрибнули. Львівська політехніка «Галичина» поступилася і в другому матчі півфінальної серії Суперліги київському «Будівельнику». Без Ларі Гола та ще й травмованого Максима Тютюнника гості не зуміли нав'язати боротьбу столичній команді і поступилися вісімдесят шість сто два. Тож до фіналу вийшов «Будівельник». Найкращим у складі галичан став Сергій Козлов, який приніс команді двадцять сім очок і зробив вісім підбирань. Розминка перед четвертим туром. Львівське ватерпольне «Динамо» напередодні поїздки до Києва на черговий тур чемпіонату України гостювало в Білорусі. У Мінську підопічні Ігоря Зінкевича в товариському матчі переграли тамтешнього чемпіона команду «РЦОП». Наші хлопці святкували перемогу з рахунком сімнадцять десять. Партнер програми компанія «Арія Моторс», офіційний дилер «Honda» у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами «Honda». До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у п'ятницю.
Останній робочий день тижня, четверте березня, буде хмарним з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень температура становитиме шість-одинадцять градусів із позначкою плюс.